Молитва до святого Антонія. О святий Антонію, збагачений Божою благодаттю, це тебе так часто згадують у своєму серцю гноблені й каліки, і, прикликаючи через тебе Господньої допомоги, отримують її. Я теж з великою вірою і довірою до всемогутнього і милосердного Бога Творця вдаюся по Твоє перед Ним заступництво під час прикрощів і труднощів, на які наражається моє земне життя. Підтримуй мене перед Господом завжди, а особливо останні хвилини мого життя. Сприяй та підтримуй мене, найласкавіший святий Антонію, а надто в тому, щоб завжди бути вірним Божим слугою і сином. Нехай Твоя воістину небесна любов до мене подарує мені захист, який перед Богом має велику вагу. Він допоможе мені досягнути небесне царство, а земне життя закінчити у присутності Ісуса. Амінь.